Всім привіт! Це вже друге відео в оновленому форматі на моєму каналі. І сьогодні хочу відповісти на досить таке актуальне запитання, кому ж вкрай необхідно вести TikTok у дві тисячі двадцять третьому році і навіщо? А ти не забудь підписатись, щоб масштабувати свої знання про TikTok. Бізнес та підприємництво. TikTok – це потужний інструмент для просування своїх товарів та послуг. Завдяки цікавому контенту ви зможете залучити нових клієнтів та збільшити свою аудиторію, зазвичай молоду аудиторію, тому що в TikTok, як не крути, відсоток молодої аудиторії більший. Також ви зможете збільшити або ж покращити свій бренд-імідж. Особистий бренд. Якщо ви тільки плануєте почати свій шлях як інфлюенсер чи блогер, або ж навпаки залучити нову аудиторію для свого блогу, TikTok для вас must have. Адже саме TikTok дозволяє збирати нову аудиторію, яка справді буде зацікавлена в вашому контенті. Експерти. Можливо, ви класний лікар чи маркетолог, то TikTok – реальна можливість залучити нових клієнтів та збільшити свою впізнаваність в цій сфері. Соціальні медіа та інші проекти. Завдяки TikTok ви зможете популяризувати ваші ініціативи. Публікуючи корисну, цікаву інформацію про свій продукт, ви, по-перше, збільшите його впізнаваність, збільшите попит до нього. Про цей проект дізнається велика кількість аудиторії, а це, як не крути, безкоштовна реклама та піар вашого продукту. Якщо ви митець чи творча особистість, TikTok допоможе розказати на широкий загал про те, чим ви займаєтесь, про ваші роботи, про ваші хобі, і також завдяки цьому ви зможете створити таке ком'юніті однодумців. Якщо це відео було для вас цікавим, не забудьте підписатись, поставити вподобайку, ну і залишити коментар, тому що ваша думка мені важлива.